Хочу з вами поділитися откровенням, яке дали наші любимі пастора на каналі Салтаненко. Без істинної благодаті я не можу спастися. Істинна благодать – це церква із живих каменів. Це Божі люди, це пастора, це апостоли. І ми маємо бути живими каменями, на яких Господь захоче строїти свою церкву. І у світі ми зазнаємо страждання, але ми маємо бути в силі Духа Святого, тому що Ісус каже: я світ переміг. І Богу угодні духовні жертви. Духовна жертва – це є спілкування. І ми маємо бути смиренні, тому що саме смиренним Господь дає благодать. І навіть якщо ми робимо людям добро, а люди відповідають нам злом, не приймають, то Господь рано чи пізно все це перетворить у благо.